Пацани, оцей весь інструмент тут можна брати в оренду в Касторамі. Дивіться, тут є все. Тут є отбойні молотки, болгарки, шуруповерти, до плитки, все, що хоч тут є. Пилосос, навіть такі апарати, такі. Це все можна брати в оренду. Тому, якщо хтось з вас хоче стартанути, сам на себе працювати в ремонтах чи в будові, і переживаєте, що не будете мати, що вам треба грошей на інструмент, все можна взяти в оренду. В Касторамі, наприклад. Да? Є багато і е, звичайних фірм таких, приватних, які теж в оренду дають інструмент. Так що, якщо хто хоче, можна без проблем, без великих е, фінансувань почати свою справу, почати працювати на себе. А кому цікаво фірму відкрити, це все можете звертатися до мене, з усім допоможу. Е, навіть з клієнтами на замовлення, на роботи. Кому цікаво, номер є в описі або пишіть коментарі.